Проблема, я бачу таким чином, що це системна проблема, яку ми отримали фактично у спадок, не усвідомивши рівень держави, яку отримали. На жаль, рівень свідомості сьогоднішніх можновладців і фактично і українців не дозволяє осягнути масштаб тої держави, якою ми отримали в спадок від СРСР. І зараз маю констатувати, що кількість населення, економічна потужність і територія звужується до рівня нашої свідомості. Я це називаю хуторянським мещанизмом. Або ми збільшуємо наш рівень свідомості до розуміння масштабів держави, яку ми маємо, і шукаємо вихід спільно разом. Або ми будемо продовжувати втрачати території, втрачати людей, втрачати можливість мати власну країну.